Термінові справи відібрали в мене більше тижня часу, але людям не спішиться, тож воно все ще в мене. Ось така величезна коробка. Saft. Логотип мені чомусь нагадує Alcatel, не можу зрозуміти чому. Може, тому що дуже давно вже Alcatel не бачив, або може є якась схожість. Це є блок живлення. Пацаватий блок живлення на 200 ампер 48 вольт, скоріше за все для якогось зв'язку. Вхід трьохфазний. Три фази я маю, але не маю вилки. Давайте розберемо, подивимось, що воно таке. Важить аж 40 кіля. Судячи по написах, воно є німецьке. Знаю, що він вмикається і не виходить на потужність. Тобто не паралельно стоять декілька, він не виходить на потужність, не дає напруги на вихід. Output voltage, output current. Цікаво, що тут таке. Ausgang німецької не знаю, пардоньте. Якось так. Режими мені поки що не зрозумілі. 1, 2, 3, 4, 5. U, D і D. Його треба якось розібрати і глянути, що всередині. Кришка металева. Ззаду проглядає радіатор і ще одна вентиляційна шахта. Бо по боках є ручки, що складуються, і ставиться він, судячи по всьому, в дінрейку. Судячи по гвинтах і слідах на корпусі, вона вже замужем давно і не перший раз. Ох, зараза силова. Капець. Є маркування, це вже добре. Питання, чи буде документація. Батарея конденсаторів на шині. Оце феритові трансформатори, як кулак величезний, я трохи в шоці. Дроселя або фільтр на ліцендраті. Зі слів власника я зрозумів, що воно не виходить на потужність, тобто принаймні не стріляє по високій. Вхід трьохфазний в нас там знизу, і ось тут є конденсатори банки. Цікавий модуль. Зборка ІГБТ транзистора з захисним діодом і одним діодом. Таких тут є, напевно, декілька, але то не точно не видно. Потужні резистори 50 ватні. І ось тут ззаду це, очевидно, транзистори. Ми бачили вже такі транзистори в медичному обладнанні. Доволі стара крута техніка. Тільки знайти комплектуючі до такої зарази — це просто неймовірно. Плата на розсипусі, дуже багато корпусів, в тому числі в панельках. Це задниця.
Тому що без досвіду тут щось знайти, це буде щось неймовірне, але будемо пробувати. Ось ця плата, незрозуміло, це якісь фільтра, судячи по всьому, а може й трансформатори. Поки що сказати тяжко. Дві плати на ребро. Ця зверху, знизу там іде канал на продувку скрізний, значить там ще якісь силові окремі елементи є. Це, мабуть, якраз по 380 вольт. А це, можливо, схема розкачки. 4 на ліцендраті, 2 великих, не знаю. Живлення то трьохфазне. Хоча воно елементарно може зводитись в одну фазу, бо конденсатори ніби як включені паралельно і їх тільки дві штуки. Тобто три фази можуть бути виключно для зведення в одну. От така цяцька. Поки що не знаю, з якого боку підійти, як включати і взагалі що з тим робити. Ось покажу зблизька. Внизу видно алюмінієву якусь таку велику станину, раму чи щось таке. Мабуть, теж якийсь радіатор. І це вже по виходу 48 вольт. Де вона? Ось там пішла. А ось шини з банками конденсаторів, транзистори в PowerFET, чи як ті корпуса називаються, я зараз не згадаю. Їх там є теж до біди, пішли аж донизу. А ось і трансформатори, вхідні конденсатори, модуль ІГБТ. Тут плати, якісь запобіжники, ні, це варистори, може, безкорпусні стоять, чуть не замикаються. І от кожух видно внизу, який пішов по всій довжині. Ззаду ось його вихлоп. З якого боку підлізти, що починати, не знаю. Почну з документації і з включення в розетку, щоб зрозуміти, що йому бракує взагалі. Пристрій 96-го року, але гугля про нього нічого не знає. Я вже мовчу про сервіс мануали. Відповідно, пробую десь залізти, щось зрозуміти, розібратися, як воно працює. Ось тут на трансформаторі видно підгорання від перегріву, але воно локальне, можливо, це десь щось при зборці чи щось таке. Батареї конденсаторів на шинах, верхня, нижня шина запаралелені, йде середня. Середня на трансформатори, і вона, очевидно, є мінусовою. Конденсатори з'єднані паралельно і паралельно з'єднані транзистори. Ось там 4 корпуса і знизу якісь діоди ось такого форм-фактору. Це, очевидно, випрямляч. Алюмінієва бандура, котра йде на вихід внизу, це, судячи по написах на ній, гінекологічним способом заглядаю, розбираюся, є банальним фільтром з конденсаторами.
Вона не продувається, це йде як модульний фільтр просто. Ось це основна плата керування по низьковольтній частині, так розумію. Два трансформатора, відповідно, два модуля розкачки. І ось ми їх маємо. Два трансформатори, якісь дроселі і транзистори. Два в паралель незалежних. Знизу бутербродом друга плата, ось з такими самими корпусами, як на фільтрах. Ось з такими. І це, очевидно, є високовольтна частина перетворювача. Конденсатори має великий 50 мікрофарад на 700 вольт, 400 РМС. А менший ще меншу ємність відповідно. І ГБТшка одна, чому одна не зрозуміло. І що вона тут робить? Нижче є модулі, але інші якісь. Можливо, це Power Factor коректор якийсь на цьому зроблений, PFC-шка. Але це не точно. Дві плати освободив, але вийняти їх неможливо. Видно два модуля трансформаторів якихось. Внизу стоїть звичайний на залізі трансформатор, мабуть, вторинні живлення. Ось плата керування, її теж не добудеш. Все попідписувано, все ж таки хтось лазив. Бокові кришки не знімеш, тобто розбирати то діло треба абсолютно повністю. Очевидно, канал по першому скрізний радіатору — це є силові транзистори. Збоку видно додаткову плату з малими радіаторами, мабуть, ще додаткова якась розкачка. І, очевидно, там ростуть силовики по високій, які, власне, охолоджуються вентилятором. Другий вентилятор, що йде ось тут і не має прямого виходу. Тут вам не видно, але я чітко бачу під трансформаторами і конденсаторами ось такі величезні дроселя. Не знаю, скільки їх там є, але як мінімум 2-3 штуки. І цей другий вентилятор охолоджує дроселі. Штука крута, але без документації, без досвіду, без запчастин я до неї не ризикну лізти. Тим більше з такою конструкцією, коли добратися зручно неможливо. А ну давайте спробуємо зазирнути через чорний хід. От радіатор. Зрозуміло, призначення тої пластини, мабуть, продуває в другий вентилятор через низ і попри неї виганяє наверх через радіатор. Дросель і трансформатор, про який я згадував раніше. Знизу також плата, а ось і транзистори. АПТ 8030JN, кому цікаво.
Бокова плата, канал охолодження високовольтної частини. Транзисторів тут тих до біди. В ті часи це була проблема на таку потужність транзистори. Ось видно реактори дросіля, про які я згадував, літцендратом намотані. Шина заходить. І ось центральний плюсовий чи мінусовий, не впевнений, через величезний трансформатор струму. І пішло на алюмінієву банку фільтру. Ну так сфокусувалося, не знаю, що ви там бачите. Я то побачу аж при монтажі. Купа резисторів, датчик температури. Підлізти ну ніяк толком, без досвіду я таки не ризикну. Я думаю, правильним буде рішення віддати це без ремонту в руки людей, які мають досвід, або принаймні не ризикувати і не купити собі це на деталі. Комплектуючих я фіг знайду, навіть якщо знайду причину поломки. Протестувати в домашніх умовах його також включити проблемно, тому ні, вибачте, що тримав довго, повертаю без ремонту.